Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то напевно вас цікавить суть нашої пропозиції. Коротко про мене. Мене звати Рогальська Анна. Вже дванадцять років, як я львівський підприємець, я є мережевик. І я вмію створювати системи, які дають мільйонні обороти завдяки навичкам побудови бізнесу в соціальних мережах. Досі я працювала тільки на території України, але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли всі наші виїхали за кордон, я вирішила разом зі своєю командою розширити поле діяльності, і сьогодні ми працюємо в тридцяти країнах Європи. Суть нашої пропозиції полягає у тому, щоб через платформу Facebook продавати товари по всій Європі і заробляти на різниці. Вам не потрібно нав'язуватись і самому комусь щось писати і пропонувати. Люди будуть самі до вас звертатися. Насправді продажі – це сьогодні найлегший спосіб заробітку, і він насправді скрізь, куди би ви не пішли. Ви йдете в банк, вам пропонують додаткову карточку, ви дзвоните в Київстар, вам пропонують додаткову послугу. І це сьогодні необхідний навик для життя, один із самих основних а, сьогодні в світі. А, крім того, якщо ви здобудете цей навик саме продаж онлайн, ви не прив'язані до конкретного місця проживання. Немає значення, в якій країні ви проживаєте, чи в якому місті, чи вам доведеться кудись переїжджати, маючи доступ до інтернету, телефону і ноутбуку, ви зможете працювати і заробляти. Розкажу вам, як відбувається робочий процес. Ви берете актуальний продукт, на який є попит. Список цього актуального продукту ми вам даємо. Розміщуєте відповідним чином на своїй сторінці і в групах Facebook, отримуєте вхідні заявки, люди будуть вам писати. Далі ви опрацьовуєте ці вхідні заявки, надаючи клієнту в месенджері детальну інформацію про продукт і умови замовлення. Це також ми все в навчанні пояснюємо і даємо всі необхідні інструменти для цього і скрипти. Коли клієнт буде готовий купити продукт, ви оформляєте замовлення через спеціальний сервіс MyEshop і кидаєте посилання клієнту на оплату. Після оплати клієнта сервіс самостійно нараховує вам на кабінет двадцять відсотків від продажу товару. Наприклад, від продажу одного флакону парфуму ви отримаєте в середньому двісті п'ятдесят гривень, а від колагену дев'ятсот. Асортимент дуже широкий, про це розкажу трошечки пізніше. Важливо розуміти, що якщо ви проживаєте в якійсь іншій країні, то цей сервіс він автоматично конвертує в ту валюту країни, де ви проживаєте. І один раз в місяць ці кошти з кабінету виводяться на карту. Все відбувається дуже легко і автоматизовано. Ну і наші студенти, які пройшли навчання по Фейсбуку, отримують вже в перший тиждень а, свої перші заробітки. Зараз ви бачите якраз власне доказ на екрані. І ці люди стають партнерами нашої команди.
Ви можете зараз думати, я не вмію абсолютно продавати. І саме для вас ми створили навчання, яке називається онлайн-продажі «Стартова школа». Воно розраховане абсолютно на новачків, які ніколи в житті не продавали, тим паче онлайн. І там ми навчаємо, власне, як, наприклад, писати пости, даємо скрипти, як це розміщати в Фейсбуці. Також говоримо про те, як працює Фейсбук, про алгоритми і як впливати на охоплення Фейсбука. Також як розкрутити свою особисту ФБ-сторінку, да, на якій будуть купувати, як розкрутити свій власний магазин. Ми говоримо, де брати клієнтів з Європи і що робити, щоб вони самі писали. І саме основне, ми розказуємо про психологію продаж, що зробити, щоб ці клієнти стали постійними клієнтами. Як проходить навчання? Ми додаємо вас в канал, який в Telegram, де зранку виходять уроки і завдання по, власне, цим урокам. Протягом дня всі домашні завдання перевіряє куратор, тому у наших студентів, так сказати, немає шансів, що не вийде. Також ми даємо під час навчання всі допоміжні матеріали. Це фотобан товарів, це технічні відео по створенню, наприклад, рекламних банерів і роботі з MyShop, власне. Ми даємо скрипти, як вести діалоги з клієнтами в месенджері, приклади постів і рекламних тестів і багато іншого. Навчання це триває сім днів, і сама основна новина – це навчання є абсолютно безкоштовним. Часто люди задають запитання, а в чому ваш особистий інтерес навчати безкоштовно? Справа в тому, що за те, що ми навчаємо, наші студенти починають продавати. Звичайно, компанії вигідно, що йде товарообіг, і компанія нам за це також від товарообороту наших студентів платить певні відсотки. Тобто виходить, ви отримуєте свої відсотки від продаж, а ми отримуємо свої відсотки. І саме тому ми дуже сильно зацікавлені в тому, щоб у вас все вийшло. А тепер давайте я розкажу вам про асортимент, з яким ми співпрацюємо, про компанію і додаток MyShop. Значить, додаток, через який ми працюємо, який дозволяє нам продавати в тридцяти країнах світу, не виходячи із дому, це додаток, який розробила одна дуже крупна світова компанія Essence. Продукти, які ми можемо продавати через цей додаток, це є в основному товари косметичні, тобто це є парфумерія, БАДи, товари для схуднення, догляд за тілом, за обличчям, чоловіча серія, побутова хімія. Асортимент дуже широкий, налічує біля двох тисяч найменувань. Продукція компанії Essence є сегмент преміум класу. Це означає, що ціни в Essence є вище середнього. І інколи люди бояться почати співпрацю з нами, тому що думають, що такий дорогий товар купувати ніхто не буде. Але я вам хочу сказати з власного досвіду, а досвід в мене дванадцять років в продажах, дорогий товар продається так само швидко, як і дешевий. Для цього просто потрібно мати певні техніки, певні навики, які ми вам, власне, і Даємо в нашому навчанні, і наші студенти, вони вже з першого тижня починають продавати і заробляти. Але саме з дорогого товару ви тратите часу стільки само, але заробляєте більше. Крім того, такою особистою вигодою можу сказати те, що наші партнери, вони самі починають користуватися продукцією для того, щоб, звичайно, знати, що ви пропонуєте. І, звичайно, починають розуміти цю високу якість, повертатися вже до інших товарів не хочеться. Росте не тільки рівень доходу, да, а і рівень самооцінки, бо ти починаєш розуміти, що я достойний кращого. Часто нам задають запитання, чи це є мережевий маркетинг. Відповідь – так. Essence – це є мережева компанія. Разом із тим, я хочу вам сказати, спостерігаючи за динамікою взагалі розвитку мережевого бізнесу і взагалі такої професії, як мережевик, звичайно, все вже дуже сильно помінялося. І сьогодні мережевий набуває нового обличчя. І е, це не той мережевий, коли треба було бігати з каталогом, приставати до людей. Завдяки тому, що у нас розвиваються технології, а, да, появився інтернет, появилися соціальні мережі, появилися різні такі інструменти, які дозволяють сьогодні по-іншому будувати цей бізнес, да, дійсно красиво, грамотно, без нав'язування, коли люди самі до вас просяться. І в цьому відео ми говоримо з вами зараз тільки про продажі. Я вам коротко розказую про те, яким чином це можна зробити, да, на платформі Facebook, які інструменти використовуються, про навчання вам розповідаю. Але, звичайно, якщо вам цього з часом стане мало і ви захочете масштабувати свій оборот, якщо ви хочете дізнатися, як екологічно здобути професію мережевика, то цьому ми також навчаємо. І так, давайте поговоримо, що потрібно зробити для того, щоб розпочати співпрацю з нами. І перша умова – це стати партнером нашої команди і мати в наявності п'ять товарів компанії Essence. Е, людина, яка дала вам це відео, вона буде вашим наставником. Вона зможе допомогти вам пройти реєстрацію і надасть вам всю інформацію по продукції. Ви зможете легко для себе обрати ті товари, які вам необхідні додому. Для чого це взагалі потрібно? А, знову ж таки, а, провчивши, да, величезну кількість людей, я можу сказати, що дуже важко людям розпочати продавати те, що вони ніколи не бачили і не пробували. Разом із тим, інша сторона, коли людина попробує, їй вже дуже легко про це розповідати, спілкуватися з клієнтами, і в неї значно швидше йде результат. Тому е, ця умова, вона більше потрібна не так для нас, як для вас. Друга умова – це мати три години в день. Саме стільки на початку вам буде достатньо для того, щоб ви виконували завдання, які вам буде давати ваш наставник на початку, допомагаючи вам на старті. І також для того, щоб ви переглядали уроки, виконували завдання в нашому семиденному навчанні онлайн-продажі «Стартова школа», для того, щоб ви могли задавати запитання.
І е, ця умова, в принципі, є доступна для всіх, саме тому до нас приходять дуже різні люди. До нас приходять і студенти, і мами в декреті, і люди, які переїхали за кордон і не можуть для себе знайти достойне місце роботи, люди, які мають основну роботу свою. Ну і третя умова – це зворотній зв'язок. Е, насправді це дуже важливо в співпраці, да, якщо взагалі розбирати тему співпраці, це двосторонній зв'язок, тобто він має йти не тільки від нас, а й від вас. Тому зворотній зв'язок стосується і до наставника, який вам буде давати якісь матеріали, якісь завдання для того, щоб ви відповідали. Також і у самому навчанні теж це дуже важливо. Ну що, я вам розказала основну інформацію, вам лишилось зробити вибір. І насправді у вас лише два варіанти. Перший із них – це йти і шукати ще щось інше, але, скоріш за все, ви будете натикатися на наступний мережевий бізнес, але вже без зворотнього зв'язку, без кураторів, да, без е, наставника. І другий варіант – це вже зараз прийняти рішення і розпочати разом з нами роботу, піти в наступний потік навчання, онлайн-продажі «Стартова школа», який стартує вже двадцятого числа, виконати дуже прості умови і вже зовсім скоро почати заробляти з нашими студентами і з нашими партнерами. Тому, якщо вас зацікавила ця пропозиція, напишіть під цим відео людині, яка вам скинула, «Хочу спробувати». І до зустрічі в наступному потоці.